Вітаю, новини п'ятниці 8 липня від журналістів телекомпанії «ЕРА» до вашої уваги. Сьогодні у Польщі стартує дводенний саміт НАТО. За словами генсека Альянсу Єнса Столтенберга, головна увага буде зосереджена на посиленні військової присутності Північно-Атлантичного альянсу у Центральній та Східній Європі.
We support the economic sanctions because we think it is important. Great enhancement of the collective defense at the same time as we If nothing, or military means, then I think everyone understands that sanctions is the best.
Відомо, що 9 липня відбудеться засідання комісії Україна-НАТО, під час якої виступить глава нашої держави. Також під час саміту запланована зустріч президентів України і США Барака Обами та Петра Порошенка. Країни НАТО втрачають довіру до Росії через дії останньої в Україні. Про це канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила під час виступу у Бундестазі. За її словами, довіра членів НАТО до Федерації виявилася підірваною, адже у ситуації, коли на словах і на справах ставиться під сумнів верховенство закону та принцип непорушності кордонів, довіра втрачається. Тим часом у європейських ЗМІ нагадали, що канцлер Німеччини зробила відповідну заяву напередодні саміту НАТО у Варшаві, який стартує вже у п'ятницю. У мене є певні оптимістичні сподівання. Я вірю, що залишилася можливість почати процес повного впровадження Мінських угод. Про це заявив державний секретар США Джон Керрі після зустрічі із президентом України Петром Порошенком. Сполучені Штати також допоможуть розробити кроки із гарантування безпеки на Донбасі.
Джон Керрі у четвер прилетів до Києва одразу з Грузії, аби обговорити виконання мінських домовленостей та прослідкувати за проведенням судової реформи. Окрім цього, Керрі заявив про підтримку Сполучених Штатів. Зокрема, Україна отримує 23 мільйони доларів гуманітарної допомоги для постраждалих у конфлікті на Донбасі.
В контексті протидії викликам безпеки ми відзначили, що Сполучені Штати Америки є і залишаються ключовим союзником України на міжнародній арені.
Головним лейтмотивом зустрічі Керрі з Порошенком було проведення реформ, зокрема очищення генпрокуратури, зміни у судовій системі та боротьба з корупцією. Керрі відзначив, що в Україні потрібно поліпшити бізнес-клімат, щоб залучити закордонний капітал. Також держсекретар приділив увагу виконанню Мінських угод.
If Russia does not move in the direction of embracing that possibility of de-escalating, then the sanctions remain in place.
Якщо Росія не виконає усі свої зобов'язання з деескалації, тоді санкції залишаються в силі. Так само аналогічно стосовно Криму. З самого початку конфлікту, з самого початку російського вторгнення в Крим, Сполучені Штати заявляли постійно, що ми не визнаємо спроби російської агресії і наші санкції стосовно Криму залишаться в силі до повного розв'язання цієї проблеми.
The same is true with respect to Crimea. From the very beginning of the conflict, the very beginning of Russia's move to Crimea, the United States has said consistently.
Також Джон Керрі зустрівся з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. У п'ятницю держсекретар США полетить у Варшаву на саміт НАТО. Там, на засіданні країн Великої П'ятірки, куди запросять і українську делегацію, країни скоординують заходи примушення Росії до повної імплементації мінських домовленостей і початку деокупації Криму.
Комітет Європарламенту із закордонних справ проголосував за якнайшвидше скасування віз для України. Йдеться про короткострокові подорожі територією Шенгенської зони. Надання нашій державі безвізового режиму підтримали 42 євродепутати. Проти проголосували лише троє, шестеро утрималися. Відтепер комітет із закордонних справ передасть висновки Комітету громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ. Саме цей підрозділ у майбутньому голосуватиме щодо скасування візових вимог для України, Грузії та Косово. Утім, це відбудеться вже після повернення євродепутатів із літніх відпусток. Сидячий страйк під трибуною та депутати у камуфляжі на захисті президії. Чергове пленарне засідання Верховної Ради почалося неоднозначно. Радикали та «Батьківщина» відмовилися голосувати за будь-який закон, поки не ухвалять рішення із тарифних питань. Тим часом депутати-учасники АТО прийшли раніше та розблокували трибуну. Про протистояння народних обранців і ухвалені законопроекти далі.
Блокувати роботу парламенту воюючої країни – це злочин, заявили депутати-учасники АТО та стали на захист трибуни. Тим часом народні обранці від Радикальної партії та «Батьківщини» оголосили сидячий страйк. Головна вимога – змінити тарифи ЖКГ та створити тимчасову слідчу комісію. Сторона супротиву, а саме депутати коаліції, закликали до негайного прийняття важливих для України рішень та пообіцяли стояти на варті і не допускати провокацій до кінця пленарного засідання.
Ми зробимо все можливе, щоб український парламент виконував українську волю українського народу і захищав насамперед молоду, незалежну і потужну українську державу. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Каменем спотикання стало ухвалення законопроекту про амністію, який поширюється, зокрема, на учасників АТО. Згідно з документом, пропонується звільнити засуджених осіб, які захищали незалежність України та брали безпосередню участь у проведенні антитерористичної операції. 247 народних обранців проголосували «за», втім деякі депутати внесли свої пропозиції з доопрацювання.
Велика проблема – нелегітимність, незаконність формальна дій волонтерів, добровольців, які захищали Україну в перші місяці, коли самі добровольчі батальйони не були створені легально. З точки зору закону вони взагалі рахуються як організовані злочинні угруповання, які незаконно застосовували зброю, незаконно арештовували, затримували людей. Ми маємо створити спеціальне законодавство, яке виправить цю проблему.
Серед іншого на порядку денному стояли ще два важливих питання – надання додаткових пільг учасникам АТО при працевлаштуванні – 235 голосів «за». І звільнення старих та призначення нових членів наглядової ради НБУ. Звільнення сімох членів підтримало 239 народних обранців, втім призначити нових не змогли. Тим часом радикали та «Батьківщина» закликають схаменутися своїх колег по цеху та відмовляються голосувати за жодне лобістське та корумповане, на їхню думку, рішення.
Ми вище За такі події. Ми не хочемо демонструвати в парламенті фізичні бійки з колишніми добровольцями батальйонів, які сьогодні захищають корумпований режим. Ми не будемо голосувати, ми вимагаємо негайного створення спеціальних груп по розгляду обґрунтованості тарифів, прийняття законів, які ставлять на місце тарифну політику.
Крім того, лідер «Батьківщини» зазначила, нові члени наглядової ради НБУ – це кишенькові люди мафії. Та додала, Народний фронт Яценюка, БПП і «Опозиційний блок» безумовно перебувають у змові. А це означає, що за всю політику щодо руйнації гривні вони і будуть нести спільну відповідальність.
Київрада наклала мораторій на підвищення тарифів у столиці. Відповідне рішення підтримали 75 із 93 присутніх депутатів. Заборона діятиме до 1 жовтня цього року. Також комунальні підприємства не зможуть нараховувати пеню за несвоєчасне внесення плати. Ініціатор цього подання, колишній мер Києва Олександр Омельченко, пояснив, що мораторій потрібен, аби не допустити стрімкого падіння рівня життя. Нагадаємо, із 1 липня в Україні майже удвічі зросли тарифи на опалення та гарячу воду. Був московським, став бандерівським. Столичні депутати перейменували один із столичних проспектів. Досі він називався на честь російської столиці. Тепер носитиме ім'я українського націоналіста Степана Бандери. На сайті Київради зазначається, що зміну схвалили на громадському обговоренні. Також перейменування погодили усі профільні комісії. Дитинча гігантської панди у бельгійському парку дикої природи кожного дня невпинно радує співробітників. Малеча з'явилася на світ місяць тому, утім вже важить у 10 разів більше, ніж при народженні. За словами працівників закладу, це гарні показники. Тим часом панда мати турботливо годує і вилизує своє дитинча. Малеча вже проявляє риси самостійності, хоча не впевнено, утім докладає зусиль, аби ставати на лапки. Цікаво, що це перший випадок, коли у Бельгії народилося дитинча панди. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня. Побачимося.